Реве та стогне Дніп широкий. Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів. І ось у цю негоду біля гаю блукає щось біле, схоже на русалоньку. Ні, це не русалонька, це дівчина, що її ворожка зробила причиною, аби вона не сумувала за хлопцем.
Доброго вечора, ми з України.
Він рік тому поїхав і обіцяв повернутися, та, мабуть, загинув у далекому краї. Дарма щоніч дівчинонька його виглядає, не вертається чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко в домовину сиротою ляже. Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її, молоду, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости сироту, кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив? Так блукала собі дівчина, аж поки не натрапила на русалоньок, а ті узяли й залоскотали причину. А тим часом із діброви козак виїжджає, під ним коник вороненький на силу ступає. І знемігся товаришу, сьогодні спочинем, близько хати, де дівчина, ворота очинить. Поспішає козак, аж ось бачить, вона, Боже милий, бач, заснула виглядавши моя сизокрила.
Доброго вечора, ми з України.
Кинув коня та до неї, Боже ти мій, Боже, кличе її та цілує. Ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготавсь, розігнавсь та в дуб головою. Поховали молодих по закону, насипали край дороги дві могили в житі. Нема кому запитати, за що їх убито. Посадили над козаком явір та ялину, а в головах у дівчини червону калину. Прилітає зозуленька над ними кувати, прилітає соловейко щоніч щебетати. Виспівує та щебече, поки місяць зійде, поки ті русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.